Ми дякуємо Ігорю Попкову та команді «Ми Україна». Ранок Марафон продовжує своє мовлення.
Ну і у кожного водія є авто мрія. Ну, у мене так само вона є. І в когось це кабріолет, кабріолет із фільму, у когось позашляховик, аби підкорити всі гори світу, але мріяти ніколи не пізно.
І яким, яким би не було ваше ідеальне авто, головне, щоб поруч було де заправитись. А АЗК що поруч завжди на маршруті до вашої мрії.
А от яке авто бачать у своїх снах водії, давайте зараз подивимося.
UKRNAFTA. А З К, що поруч.
Кабріолет, позашляховик чи електрокар – у кожного своє авто мрії. На чому б хотіли їздити українські водії? Зараз запитаю. Як виглядає авто вашої мрії?
Ну, розганяється десь шість-сім секунд, це оптимально і для міста, і е, поза містом.
Просто опишіть.
Такого ж самого розміру, тобто це позашляховик, що якщо щось станеться, ти можеш комусь допомогти витягнути, або ти можеш будь-куди поїхати, це абсолютно не проблема.
Ну, вона повинна бути повища і побільша, для того, щоб можна було на наших дорогах з ямами по коліно, щоб можна було їхати і не переживати, що ти собі відіб'єш що-небудь.
Як виглядає, яка характеристика автівка твоєї мрії?
Економна, яка не споживає, яку не треба робити, яка не ламається.
Це класика. Кла- Чорний кожаний пахучий салон, високі диски. Саме головне, щоб було декілька автомобілів, як от взуття. Да, на кожен там якийсь виход, на рибалочку така машина, там на якісь встречі, там друга машина. Ну, а чого ні?
Яка ваша машина мрії?
Ну, я думаю, триста достатньо буде.
Щоб розганялася до трьохсот кілометрів на годину. Ого, і куди ви на такій швидкості поїхали?
Ну, на море, мабуть.
Авто моєї мрії – це авто для відпочинку. Це буде кабріолет двохдверний, можливо, білого кольору.
І куди б поїхали на ньому?
Десь далеко, де можна відпочивати.
Скажіть, будь ласка, яка характеристика вашої автівки мрії? Як вона виглядає?
Один літр бензину на сто кілометрів. Щоб можна було вдвох їздити по місту, за місто.
Ну, це повинно не ламатися, це одне, е, білого кольору. І швидкість була, ну, двісті-двісті п'ятдесят, ось так.
Для сімейних подорожей автівка.
Такі. Так, так.
Автівки моєї мрії надійна, дизайн такий, щоб був, да, привабливий. От, е, ну і чорна. Знаєте, як е, казав Форд, е, колір машини може бути і будь-яким. Саме головне, щоб вона була чорна.
Можете охарактеризувати вашу автівку мрії? Як вона виглядає, її функції?
Ось стоїть.
Вже автівка вашої мрії.
Да, да. Я коли її зразу тільки побачив, зразу ж сказав, що буду її купляти. Я даже, ну, в мене навіть не було якихось заперечень. Я хотів просто взяти на тест-драйв, подивитися, що за машина, але я в цей же день вирішив її забрати.
Ось такі цікаві відповіді ми почули від водіїв. Не прогавте нові дотепні розмови, автопригоди та енергійний настрій з українських заправок.
UKRNAFTA. А З К, що поруч.